Ось картини, бачите, які поскладали із, бачите, як кажуть, хто этот, а ми із пазлів зробили, да, діти?
Самі. Да. Це ми вчили тему Айвенго, там же ж лицарі, середньовіччя, і вони ось ще й порадували нас пазлами.
На уроках взагалі.
Да. І тепер стоять усю перерву тут і розглядають, шукають свої малюнки.
Де ще?
Пішли в кабінет. Пішли в
Клас.
Молодці, оригінально.
кабінет. Зараз тут урок.
Це
Да.
до нас це вольна видумку. Хитра, це кабінет світової літератури.
Добрий день.
Давайте так ось пройдемося.
Да. Це ми ось так придумали.
А скажіть, будь ласка, хвилиночку одну, а що то у вас отам? Що це за сцена і що це таке? Ви можете роз-, ви можете розказати? Знаєте, що то?
Ну, це побудована сцена для інсценування різних е, літературних е, творів, для інсценування сцен з літературних творів та творчої активності наших гімназистів.
Будь ласка. Ну і як зручніше сприймається?
Так, звичайно, звичайно.
Пропускаєте через себе, залишається щось?
Звичайно,
Побувавши на сцені чи за партою, де більше залишається урок?
Зриваємо урок математики.
Коли, коли на сцені, да?
коли на сцені. Теж.
А, а, а коли на сцені, то ви в, в такій шкільній формі, чи ви в костюми також одягаєте відповідні?
Але на сцені краще. Ні, у шкільній формі, але можемо деякі деталі там, але невеликі там капелюхи або.
В шкільній формі. А варто було б, да, щоб були костюми якраз на всі епізоди.
Ну, це дивлячись, який епізод уроку.
Да.
Якщо це вистава на цілий урок, то ми передягаємося. Якщо це п'ять-десять хвилин інсценівочка, да, ми
А то ви маєте таке костюмерне?
Костюмерна у нас є, да.
маємо.
Молодці.
Проходьте сюди
Костюмерна.
Сквозняк.
ближче, ось подивіться, які декорації діти власними руками ще виготовили.
Алла Олександрівна, закривайте. То ми ж уже їх і побачили.
Да.
Бачите, на що я звернула увагу.
Самі намалювали, є в нас такі творчі.
Це батьки сцену зробили самі, да.
Ну, тут у нас да, такі власні ініціативи.
Це да. Кабінет світової літератури.
Ну, нам зручно працювати, приємно. Впроваджуємо елементи театральної педагогіки, експериментуємо творчо, шукаємо, знаходимо.
Техніка тут також вся є в проєктові.
А хто може сказати мені ще одне питання можна?
Проєктові.
Е, ну, хто знає, коли я з вами буду ще спілкуватися? Ну, на, на протязі двох тижнів зустрінемося. У нас в театрі, да, те-, театралізація завжди є маски, і вони присутні у вас там і там.
Мобілізуйтеся дев'ятий Б.
Про що вони говорять? Скільки їх видів є масок?
Дві маски головні.
Дві. Про що вони говорять?
Про почуття.
Комедія і молодці, все, дякую.
Комедійна та
Найперші дві маски, так?